Владимир Николаевич, мы с вами находимся возле здания стадиона «Кристалл». Вот мы хотим обратиться к вам как к депутату. Скажите, по нашему мнению, это здание находится в аварийном состоянии. Трещина по всему зданию, сверху донизу. То, что там пытались ее задуть пенкой, нам кажется, что это, ну, это просто смешно. Здесь занимаются дети. Почему в таком состоянии это здание? Кто за это отвечает? Не дай бог здесь что-то случится. Ваше мнение как депутата.
Ну, Ігор, моє мнение як депутата, розумієте, тут сквозна тріщина, вона не пенкою, а вона забита ватою.
Ватой забито?
Вона чисто ватою забита. Друге питання, щоб не дуло, да.
Это чтоб не дуло, наверное, так сильно, да?
Я розумію, є проблема, тріщина сквозна вплоть від фронтона до фундамента. Тому дійсно це пускай комісія, архітектура, там, держнагляд будівництва повинен зробити заключення. Аварійна вона чи не аварійна. Але я по своєму опиту скажу, якщо на сьогоднішній день ми зараз зайдемо до Нередька, спитаємо журнал, плюс маяки, повинні стояти маяки, повинен бути журнал і повинно цю будівлю постійно осматривати і записувати. Або ця тріщина увеличується, або не увеличиться. Цього немає. Я вам даю гарантію просто, ну, при всій повазі до товариша Нередька, просто він людина, може і хороша, але людина не фахова в даному питанні. Тому, якщо до його звернувся, пускай покаже журнал і пускай відповідає, чому не стоять маяки на даній тріщині.
Владимир Николаевич, он подтвердил нам на камеру, мы сказали о том, что 450 тысяч гривен ему на реконструкцию стадиона выделил. Он нас поправил, сказал, что 380. Как вы считаете, этих денег хватило бы, чтобы заделать эту трещину или нет?
Ну, Ігор, я не можу, я не бачив смети, я вам говорив в інтерв'ю, що слідуюча сесія, яка буде в вересні місяці, мною буде подано депутатський запит, щоб всі керівники, які відносяться до міської влади, відчиталися за свою роботу за останній рік. І не тільки відчиталися, а буде комісія, яка перевірить всі кошти, які були використані по призначенню, їх повнота виконання робіт і так далі. І так далі. Повірте, у нас для цього є опит. Ми працювали, знаємо як, і тим більше, що я не один рік цим питаннями займався. Військовим коли був, тому для мене це не новості. От тоді я можу сказати, 380 тисяч, вони правильно використані чи ні. А сьогодні я це заявити не можу, тому що сьогодні я не бачу документів. А побачу я документи, я вам скажу, правильно ли складена смета, правильно ли виконані роботи по даному питанню. Тому тоді ми все можемо обнародувати, а зараз я не буду про це говорити просто.